Конічіва! Якщо ви є поціновувачем японської кухні, то ви вже не раз куштували неперевершену страву рамен локшину із насиченим смаками бульйоном. І сьогодні ми якраз і розберемо, як найкраще готувати цю страву завдяки настільній грі Рамен! Рамен у локалізації видавництва Lord of Boards. Рамен! Рамен – це карткова гра, яка розрахована від одного до чотирьох гравців, у якій учасникам буде необхідно стати кухарями у рамен-кафе і приготувати якнайбільше смачних страв. Для цього гравці будуть розігрувати карти інгредієнтів зі своєї руки, викладаючи їх у три доступні миски, намагаючись закінчити страву швидше за інших, зібравши необхідні комбінації інгредієнтів або за типом, або за сумою чисел на них. Тому що готова страва йде у залік тільки тому шеф-кухарю, хто її закінчив першим, і тільки йому і принесе найбажаніші переможні очки. Граючи у настільну гру Рамен! Рамен при різній кількості гравців за столом, вам буде необхідно дотримуватись різних правил. Тож спершу пропоную розглянути гру у дуельному варіанті, а після окремо розібрати варіанти для трьох та чотирьох гравців, як і правила соло-гри. Як я вже казав, Рамен! Рамен – це карткова гра, яка в першу чергу складається із колоди карт семи інгредієнтів з числами від нуля до семи на них. На початку гри перемішайте колоду інгредієнтів і роздайте кожному гравцю по чотири карти на початкову руку, а також гравці отримують карти пам'ятки. Викладіть чотири карти горілиць на центр стола, розмістивши позосталу колоду неподалік. Ці чотири карти формують так званий холодильник. Далі покладіть на центр стола між гравцями три миски. Саме на них ви і будете збирати свої страви. Уся партія в гру Рамен! Рамен триває до моменту, поки не будуть розіграні всі карти інгредієнтів, що є у грі. У свій хід гравець повинен послідовно виконати п'ять кроків. Спершу необхідно зіграти дві карти інгредієнтів зі своєї руки. Для цього гравець обирає та викладає по одній карті у дві різні миски. Після розіграшу двох карт гравець перевіряє готовність страв. Якщо у мисці лежать інгредієнти, що мають суму чисел чотирнадцять чи більше, або у мисці є інгредієнти усіх семи типів, страва готова і гравець забирає усі карти з готової миски, спустошуючи її і викладає їх стосом до лілиць біля себе. Карти з кожної миски потрібно тримати окремо. Під час гри жоден з гравців не може передивлятись карти готових страв. Після того, як гравець перевірив страви, необхідно узяти одну відкриту карту з холодильника і викласти на її місце нову з колоди. А після добрати одну карту з верха колоди собі на руку. Наприкінці ходу у гравця повинно бути чотири карти на руці.
Після цього хід переходить іншому гравцю. Таким чином, гравці виконують свої ходи, доки в колоді не скінчаться карти. Після цього гравці продовжують грати, пропускаючи кроки поповнення холодильника і добору карт із колоди. Коли усі карти як у холодильнику, так і на руках гравців закінчуються, гра завершується. І гравці переходять до фінального підрахунку очок. Кожна страва приносить очки окремо в залежності від кількості різних інгредієнтів, що є у стосі карт згідно таблиці. Тобто, якщо зараз у нас є страва з семи карт, вона приносить гравцю всього п'ять очок через те, що два інгредієнта у ній повторюються. Таким чином, гравці окремо рахують кожну свою страву з миски, а після сумують свої результати. Гравець, що набрав найбільше очок, стає переможцем. У разі нічиєї перемагає гравець, який подав найбільше страв. Якщо й тоді нічия, перемагає гравець із найменшою кількістю карт у поданих стравах, адже він не витрачав інгредієнти дарма. Якщо й далі нічия, гравці ділять перемогу. Наразі ми з вами розглянули правила для дуельної гри, а тепер давайте розберемо відмінності при грі в трьох. На початку гри гравці також отримують по чотири карти інгредієнтів з колоди, як і формують холодильник. Проте тепер кожен гравець отримує свою персональну миску. Хід гравця та послідовність кроків не зазнала змін. І під час свого ходу кожен гравець може розігрувати карти у будь-які дві різні миски. Проте зараховувати страви можна лише зі своєї миски, якщо ти самостійно виклав останню карту чи якщо це зробив суперник. Наприклад, зараз ходить третій гравець. Він викладає дві карти у ці миски. Таким чином він завершує цю страву для першого гравця, зробивши суму чисел в ній шістнадцять. І тепер перший гравець забирає усі карти з миски, викладаючи їх біля себе, і в кінці гри отримує за них переможні очки. Інші правила гри не змінюються. При грі в чотирьох гравці діляться на команди по два учасники і розміщуються за столом, щоб не сидіти поруч. Кожна з команд отримує одну персональну миску, а також одна миска викладається на центр стола і є загальною. Гравці виконують ходи за годинниковою стрілкою і у свій хід можуть грати карти інгредієнтів у будь-які дві миски, але набирають очки для своєї команди тільки за спільну миску або миску своєї команди, якщо завершать в ній страву під час свого ходу. Наприкінці гри гравці з кожної команди окремо підраховують очки за страви і сумують їх. Перемагає та команда, яка набрала найбільше очок. У соло-грі правила також за більшою мірою не зазнають змін. Ви повинні викласти три миски на центр столу, сформувати холодильник, а після прибрати чотири карти з колоди, повернувши їх до коробки, і ще взяти чотири карти на стартову руку. Гра проходить за звичайними правилами і триває до моменту, поки в колоді, холодильнику і у вас на руці не вичерпаються карти. Після цього необхідно підрахувати фінальний результат і порівняти його з результатами за таблицею, дізнавшись відгуки ваших клієнтів.
Ну що ж, наразі ми з вами розглянули усі правила гри «Рамен! Рамен» в локалізації видавництва Lord of Boards. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!